Okay, let's go.
Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. І що хотів показати вам сьогодні в цьому відео. Так як вже багато хто знає, в принципі, я вже казав, і в прямому ефірі якось казав про те, що я хочу спробувати займатися часниковим бізнесом. Хочу попробувати посадити 10 соток часнику. Ну і подивитися, скільки в мене вийде заробити грошей. Часник буду садити Любашу. Купив я його ще в липні. Да, в липні, здається. Купив я, значить, фракцію 4 і 5, п'ятерка. От, купив я його, так як мені порадили, на 10 сотих. Треба 10...
Що?
Ой. Яких 10? На 10 сотих треба 100 кг часнику. О, тому, друзі, купив 100 кг часнику. По скільки вийде продати і скільки вийде заробити на 10 сотих часнику. Тому, друзі, я думаю, що це буде дуже цікаво. Тому, хто ще не підписаний, то обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не пропускати. От. Тому вирішив так в цьому році перший раз взагалі посадити часник, ну і попробувати на ньому заробити щось. От. Люди садять вроді непогано, щось там заробляють. Теж вирішив спробувати. Тому думаю, як такий цікавий буде експеримент, скажімо так. От, подивимося, що в нас з того всього вийде і скільки ми зможемо, ну, скільки я зможу заробити, друзі. Так, сьогодні давайте тоді розповім. Сьогодні в цьому відео будемо протруювати часник. Протруйник взяв, так як мені порадили, Максим. От, і стимулятор росту Вимпел 2. І там написано, до речі, що можна поєднувати ці два компоненти. Тому я їх поєднав, і зараз далі в цьому відео я розповім, скільки брав води і скільки що чого, як я його бадяжив, це все діло. <laughs> Тому, друзі, кому цікаво, то залишайтесь на моєму каналі, і зараз далі вам все покажу і все розповім. Ну що ж, бажаю приємного перегляду і починаємо. Так, друзі, сьогодні у нас протруюємо часник. От. Взяв таку балію, коротше, була. От. Получається, Що я сюди додавав і скільки. Значить, взяв Максима. Ну, по стандартну, я, в принципі, там не особо не шарю там. От, бо перший рік, так сказати, будемо пробувати займатися чесниковим бізнесом. То подивився трошки відоси, так попитав у людей, які займаються чесником вже не один рік. От. То порадили, коротше, взяти Максима, протруйник. Добавив сюди Максима і добавив Вимпел 2. Це стимулятор росту, коротше, він там. Ну, там є багато всяких, скажімо так, функцій, не тільки стимулятор росту. Ось, тому дивіться, тут я замочую по півгодини. Замочую, потім його через деякий час ось перевертаю. От, і через півгодини виймаю, ось підклав такі там три досточки, бачите, маленьких. От. Ставлю туди, щоб воно стікало. І поки півгодини замочується сюди, закидую наступну сітку, наступну партію ось в сітках чесничок. То це якраз стікає, і зараз уже прийшов час. Зараз цю виношу на двір на просушку. Цю знизу виймаю, ставлю сюди, щоб воно стікало трошки. От, і будемо закидувати ось наступна партія. Ще в мене залишилось дві сітки і дві маленьких таких червоненьких. Тому, в принципі, замочую на півгодини, не знаю. Там є, говорять, що там на 6 годин, там хтось на 8, коротше. От, я не знаю, в мене немає часу довго оцей, бо і так трошки затяглося. Пізно сидерати посіяв, бо картоплю пізно викопав. Потім, виходить, не було дощів, то виходить, що не було смисла теж його якби і посіяв сидерати, допустим, жито там і цей, і гірчицю я посіяв. То якби раніше, то все одно воно б не зійшло і не виросло, бо ну, пізно, треба було раніше якусь картоплю вбирати, щоб за пару місяців це все посіяти і щоб воно, скажімо так, вспіла нормальна маса вирости, щоб його було приорати нормально. Щоб воно удобрило, там розмягчило ґрунт. О, ну то таке, вже в наступному році будемо якось робити це все зарані, ну, щоб вчасно все, щоб воно все було, як то кажуть, сплановано і все в свої сроки, скажімо так. Ну все, тоді зараз буду забирати. Цей сюди, цей на двір виносить і наступну партію будемо закидати сюди. А, до речі, не сказав. Там Біспроагро є такий канал, Ваня займається вже часником не один рік. Я за каналом спостерігаю. Кому цікаво, переходьте, дивіться. Там він розповідав, що він взяв Максима На 150 літрів взяв 600 мл Максима. От, і в цьому все замочував. Дивіться, я взяв від 150 літрів, і це він на 500 кг. В мене 100 кг, то я, виходить, що в мене в 5 разів менше. То я взяв 150 літрів і поділив на 5. Вийшло 30. Ну да, вийшло 30 літрів. Коротше, виходить, що в мене 30 літрів води, 100 мл Максима, якраз баночка невеличку я таку купив на 100 мл. І так само 100 мл Вимпел 2 додав, стимулятор росту. Там написано, до речі, що можна з'єднувати ці два, ну, з протруйником можна разом це використовувати, скажімо так. Тому я все в одну бадягу, так сказати, забадяжив, коротше, та і все. От. Не знаю, правильно, неправильно, там пишіть в коментарях, там, хто часником займається, хто там більше розуміє. Але, в принципі, я вже нічого змінити не зможу, вже так буде, ну, типа. Пишіть, хто як робить, хто скільки, на яку кількість води там розбавляє, наскільки замачуєте по часу. Бо я на півгодини не знаю. Бо треба буде вже висаджувати, бо вже сроки піджимають, вже майже кінець жовтня, то треба встигнути це все висадити ще. Бо там уже дивлюсь, там уже з листопада вроді морози, там мінус 2 навіть показує щось таке. От. Тому, друзі, якось так. Сьогодні протруємо часник, готуємо посадковий матеріал, скажімо так, до посадки. От, і вже в наступних відео покажу, як будемо висаджувати часничок. Друзі, вирішив все-таки окремим відео зняти, показати, які я купував препарати, скажімо так, дивіться, ось Максим Сингента, фунгіцид для обробки насіння, картопля. Ну, пише картопля, але можна, я знаю, для часнику його беруть. Ось такий протруйник взяв. Так. І ось регулятор росту рослин. Вимпел 2. І ось коробочка, хотів показати, які він має властивості. Так. Стимулятор росту, дивіться, підвищує врожайність від 20 до 30%. Кріотермопротектор. Захищає рослини від приморозків та посухи. Прилипач, закріплює засоби захисту рослин на листовій поверхні. Ну, це коли вже по листу обробляєте, то має воно як прилипач. От, і антистресант. Зменшує рівень стресу рослини при обробці пестицидами. Коротше, друзі, ось такі препарати я взяв.
От. То це Максима 100 мл тут, ось бачите. 100 мл. І цього так само тут 100 мл. Здається, да? Да, ось бачите, 100 мл. Коротше, це 100 мл Максима і 100 мл вимпіла. Це якраз на 100 кг часнику. Можливо, хто не в курсі, хто буде схоче теж займатися часником, то це на 100 кг і це виходить і 30 літрів води. То вирішив поділитись. Не знаю, я не професіонал в цьому ділі, тільки буду перший рік пробувати. Тому побачимо, як воно себе зарекомендує. Так що, друзі, якось так. Так, ну що ж, друзі, такий був відос. Чесничок ми підготували. Не знаю, правильно зробив, неправильно. Пишіть в коментарях, хто більш розуміється, хто вже не перший рік садить чесничок. Буде цікаво почитати, так сказати, для себе якісь певні висновки зробити. Може, я щось не так зробив, не знаю. Пишіть, але вже я нічого не <laughs> зможу виправити, вже як є.
Я просто похлопаю.
Вже так і буде, скажімо так. От. Тому, друзі, спостерігайте за моїм каналом. Далі буде відео з посадкою часничку. Будемо садити вручну, так як, в принципі, 10 соток це не так уж і багато, то немає сенсу купувати сажалку, але і немає, в принципі, і фінансів зараз, щоб її купити. Було б, звісно, простіше набагато, ну і скоріше. Але, як то кажуть, що маємо, те маємо. Посадимо вручну цих 10 соток, я думаю, дружина мені допоможе.
Ні.
Коротше, сам процес я трошки покажу, як ми рядки будемо робити. Ну, це все я зніму, покажу. А, до речі, ще будемо готувати ділянку під часник, виоремо там і подивимося, може фрезою його трошечки пройдемося, розпушимо землю. Ну, коротше, подивимося, друзі. Думаю, все покажу вам на каналі, все побачите. Ну що ж, хто не підписаний на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі посилання залишу під кожним моїм відео, можете знайти. Долучайтесь на мій телеграм-канал, будемо з вами на зв'язку. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока!
Ай, да. Дійсно цікаво, що з того у нас вийде. Чи вийде щось заробити нормально, чи ні. Не знаю, друзі, перший раз. Сподіваюсь, що вийде, десь щось заробимо трохи. Все-таки перший раз, як то кажуть, перший раз у перший клас. Да. Ну нічого, думаю, що все буде добре. Я думаю, що все вийде. Ну що ж, бережіть себе, бережіть своїх близьких, міцного здоров'я вам та мирного неба.